Головний хормейстер Дударика Назар Лозинський у капелі вже тридцять років.
Всі батьки, напевно, хотіли, щоб дитина десь займалася музикою, чи, чи співала, чи грала на якомусь інструменті. А був набір в Дударик, і батько мене привів в Дударик у дев'яносто першому році. Каже, давай підемо, спробуємо. І мене Микола Лукич прослухав, і так почався мій шлях. Відповідно, вже все пов'язано в моєму житті з Дудариком. І друзі, і колеги, і куми, і все решта.
А Роман Лепак в Дударику двадцять шість років. Хоча за освітою не є музикантом, але й надалі продовжує співати в капелі.
Коли мене привели батьки в Дударик, вибір за мною, напевно, не стояв. Та й точно не стояв. Та, це був пріоритет батьків. Вони почули, вони знали, тому що ми львів'яни. І привели мене в Дударик на прослуховування, і успішно я його пройшов. І так почалася моя історія з Дудариком. І чому залишився? Та тому, що Дударик то є фактично все моє свідоме життя, і без нього вже тепер на сьогодні тяжко щось уявити.
На думку Дмитра Кацала, художнього керівника капели, люди продовжують приводити дітей у Дударик, бо він прищеплює дитині правильні цінності.
Дударик – це є е, носій традиції. Е, людина, котра ходила від міста, від села до села, від міста до міста, е, грала на торговищах, на, біля церков і так далі, розповідала бувальщину, котра відбувалася. Дударик, хорова капела – це є е, риторична, ніби як відповідь на риторичне запитання, куди ж поділися, куди ти подівся, діду мій Дударику, знаєте, як в пісні співається, де і пищики зосталися, казна кому досталися. То це наша відповідь, що нікуди вони не поділися.
Цьогоріч Державна академічна хорова капела «Дударик» відзначає п'ятдесят років від створення. Планують провести п'ять концертів, які присвячені річниці. Зараз тривають репетиції.
В цей понеділок, четвертого жовтня, в Національному театрі драми Заньковецької відбудеться концерт з Тарасом Чубаєм і нашим Дударик рок-бендом і Дудариком, чоловічим складом, і ми його назвали «Oktoberfest по-львівськи». Дуже гарні пісні, такі підзбирані, і батярські, і народні, і смішні, і, і патріотичні, веселі.
Загалом за півстоліття у Дударику співали понад вісімсот хористів. Олена Данило, Назар Онисько та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.